На тренування з алтимат фризбі прийшла Анна Борисова. Дівчині 17 років. Навчається у Вінницькому гуманітарному ліцеї. Каже, дотепер спортом не займалася. На заняття з фризбі запросили друзі.
Перший раз було досить лячно йти, але мені з першого тренування все дуже сподобалося, дуже дружній колектив і спорт досить такий незвичайний, тому він мене зацепив.
Алтимат фризбі – це командний неконтактний вид спорту з летючим диском. В грі задіяні дві команди. За умовою потрібно пасами провести диск через ігрове поле до зони суперника. Тут його повинен зловити один із гравців команди. У Вінниці фризбі разом зі своїми друзями започаткувала Анна Дубова. Дівчині 29 років. Вона переселенка з Харкова. Розповідає, цим видом спорту почала займатися в 15 років.
Просто випадково йшла по Харкову і на стадіоні побачила, як люди бігають і кидають цей знаряд, диск. Я підійшла, познайомилась з ними. Вони були дуже привітні, ну, всі гравці зацікавлені у новачках, і мені запропонували грати з ними.
За освітою Анна логіст. Втім, у Вінниці влаштувалася на роботу в IT-компанію. Фризбі, каже, це її хобі.
Дуже подобається, от, що я можу свої всі сили тут викластись на максимум, бігати швидко, і це дуже динамічний і активний вид спорту. Тут не можна бути грубим, не можна битися, штовхатися, він безконтактний. Цей спорт, він вчить повазі, повазі одної людини до іншої.
Наразі вінницька команда з фризбі налічує 25 учасників. Наймолодшій Марії Зарівні – 13. Каже, фризбі зацікавив її з першого заняття.
Ходити просто до залу – це, як на мене, дуже скучно. А тут ти граєш, ти рухаєшся постійно, ти спілкуєшся з людьми, тобі комфортно з ними спілкуватися, з ними щось робити, і це набагато цікавіше.
Зацікавив алтимат фризбі і професійних спортсменів. Євген Хомин – віце-президент клубу «Вінницькі вовки». Американським футболом займається понад 20 років. Тепер вирішив спробувати щось нове.
Нам сподобався в першу чергу це колектив. Плюс ми побачили, що спорт дуже цікавий і дуже корисний для нас, як для футболістів буде, тому що він дуже схожий, він так само атлетичний, він так само швидкий, так само динамічний.
На тренування приходить і дружина Євгена Олена. Розповідає, командним видом спорту займається вперше.
Спочатку не дуже виходило, не знала, що робити, але потім сподобалось. Тепер бігаємо, подобається. Головне зрозуміти, як тримати цей диск в руках, що з ним робити.
Навчитися алтимат фризбі можуть усі охочі, каже тренерка Анна Дубова. Для цього необхідно написати на її сторінку в соцмережах. Тренування безкоштовні, проходять тричі на тиждень у залі дитячо-юнацької спортшколи «Колос». Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.